То голову зламав з мотоциклом, там Альфа, Дельта, пітбайк, сто двадцять п'ятка, так, або скутерний двигун сто п'ятдесятка чи йому подібний квадроцикла, оці двісті кубові, плюс-мінус там двісті п'ятдесят. От у них є така от штука, декомпресор. І люди, от я просто зараз веду діалог з молодим майстром і, і також дійшов до цього, тому що тут багато питань по цьому двигуну було. І ось тут от дійшов до цього декомпресора і також згадав, як колись от мучились, не розуміли, що, тому що можна замінити там вплоть до, до генератора і магнета, і головки, і все-все-все. І він все одно, якщо запускається, то робить як калябурда, і незрозуміло, чи то іскра, чи то, то що. От було, було варіантів таких, і майте на увазі. Це молодим майстрам, звісно. Я, це декомпресор, там обгонна муфточка йде всередині. Він в один бік має крутитися, а в другий ні. Цей крутиться і туди, і туди. Но якщо у вас він не працює, ви мізки зламали і е, мотоцикл не працює там чи скутер, а ця штука наче в один бік тримає, все одно її краще або зняти, знімається цей підшипник, викидається, там пружинки, то все повипадає, підшипник назад. Воно працює в парі ось цим язичком отут от. Но оцю штуку викидати не треба. Якщо хочете дуже її викинути, підставте ось тут от шайбочки, щоб е, рокера били куди треба по клапану, розумієте? Чим вам різниця тим, що якщо ви просто викинете, от на таких від квадриках двигунів, що сто п'ятдесят сім ще картера, а тут уже поршнева е, більша, то стартеру і так важко, тому що вони стартер залишили, і ви знаєте, в двісті кубових оцих от иц, иц, от, із декомпресором. Коли викидаєш декомпресор, йому стає ще важче. Альфа, Дельта, сто п'ятдесят скутера, сто п'ятдесят сім кю ем джі, вони можуть просто без цього працювати. Якщо у вас ця проблема на, на квадроциклі, який двісті кубовий, то краще замінити розпредвал. Ось така от штука, яка просто, я кажу, і за цей виріз, вона не тікає, вона має при малих оборотах не дозакривати випускний клапан, а на великих ота обгонка спрацьовує і рокер тікає, і просто закриває клапан, і компресія <laughs> велика. Буває, декомпресора трішки стравлюють, але в таких і в альфовських двигунах він, коли виходить з ладу, він настільки стравлює, що бували випадки, що взагалі не можеш запустити техніку.